Кличуть кориці до своєї соди.
І менти тебе більше ніколи не поштрафують.
Візьми пів стакана теплої води. Вода має бути ні не теплою, ні не холодною, такою літньою. Додайте чайну ложку кориці. Кориця стимулює смакові рецептори та нейтралізує неприємні запахи. Швиденько додаємо секретний інгредієнт. Цей інгредієнт мені підсказала сусідка, і я вам скажу, вона була права. Секретний інгредієнт – це сода харчова, яка має антисептичні та антибактеріальні властивості. Вона буде вбивати бактерії, які викликають неприємний запах. Для кращих смакових ефектів додаємо ще декілька капель лимонного соку. А приготували ми з вами фантастичний напій, який нейтралізує неприємний запах після кривої ночі. Ніколи не сідайте за руль після вживання алкоголю. Використовуйте і не забувайте, у мене ще тисячу гарних ідей.